Жінці з Ягуару, яка була учасницею резонансного інциденту із стріляниною на проспекті Мазепи в Дніпрі, повідомили підозру за статтею 342 Кримінального кодексу, частина 2, опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу. Нагадаємо, 29 серпня екіпаж патрульної поліції за порушення ПДР зупинив автомобіль «Ягуар», за кермом якого перебувала фігурантка. Чоловік, який перебував на пасажирському сидінні, почав вести себе агресивно, напав на поліцейських, і вони застосували зброю на ураження. Судячи з відео бодікамер правоохоронців, жінка також проявляла опір. В Нацполіції повідомили, що в рамках досудового розслідування тривають слідчі дії, судова медична експертиза та інші слідчі заходи для встановлення всіх обставин правопорушення. Поліцейський, який застрелив чоловіка, підозрюваний, перебуває під цілодобовим домашнім арештом.